Ще живенький. Ой, бідний. Друзі, всім привіт! Вітаємо на каналі. Сьогодні в нас вранці їздила машина, продавали рибку і тільки отакі карасики по 45 гривень. А я ще й перед тим з Юрою снідаємо, кажу, так хочу сьогодні жареної риби. Але ми більше полюбляємо короп їсти. Ну, був тільки карась, на базар нам лінь було йти, ну, ми взяли собі карасик такий маленький. Чоловік дуже хвалив, це з Білгород-Дністровська, сказав, що такий солодкий, будете їсти. Ну, зараз почистимо і будемо їсти. Я ж без риби не можу. Я оце як раз в тиждень не поїм риби, це буде трагедія. Мені в будь-якому вигляді, чи жарена, <laughs> чи сольона. Юру теж свого вже підсадила на рибу.
Да, тоже вже.
Ну він більше як коропа мені каже, а я не хочу такого мелкого. Чого будеш їсти?
Ну, таке мелке, воно там костей багато.
Ну нічого, ми зараз його получимо.
А хочеться також, щоб було шматок м'яса хорошого.
Нічого, це теж смачно. Взагалі, я знаю, твій папа любить отакий маленький.
Ну він люб маленький, зажарений, щоб був.
Ну,
Косточки аж хрустіли.
такий підсушений сильно.
Да.
Ні, я такий не люблю. Я більше люблю, щоб м'ясо було. Взагалі я хочу, вже пішла в нас дунайська сільотка. Хочу її. Ми завжди до Паски солимо. Та також я її полюбляю і сольону, і обварену в ропі, жарену. Але вона дуже дорога, друзі, у нас. Зараз пішла перша по 180-200 гривень. А на привозі, в кого це я в блогера дивилася, той Світулічки, да.
Світулечки?
Світулічки, да. І на привозі одна копчена дунайка стоїть 200 гривень штучка.
Та що ж ти, вона м'ясо дешевше тоді.
Ну, лакомка, делікатес. Вона дійсно смачна. Можливо, купимо трохи до Паски.
Ну то 200 гривень, а що їсти там тої риби?
Ну, беруть люди, не об'їдаються, так?
Та лучше взяти кілограм м'яса, зробити шашлику, ото да. То одну рибину 200 гривень.
Риба теж вкусна.
Ну, хто в Одесі має, хто має грошей, може собі дозволити, купляють, наверное.
Купляють люди, що не купляють.
Наш привоз.
А так хочеться кефалі. Давно вже не їли кефаль.
Це кефаль осінню.
Ну, мені зараз хочеться кефаль. Я знаю, що вона осінню.
Я тобі нічого. Будеш сьогодні їсти карасі. <laughs> Дуже смачно і корисно.
А ти не пробувала ложкою чистити? Бо бачу відео, як ложкою, ложка вроді удобніше.
Ложкою чи вилкою?
Ложкою.
Ні, мені удобно так.
Ну, раз удобно, значить чистить.
Зараз перечистю, а потім вже виріжу внутрішності, ці зябра витягну.
2 минути і половину вже почистив.
Ой, дивіться, живенький.
Живий? Це хорошо.
Да. Ні, риба добра.
Свіжий.
Чоловік приїхав аж з Білгород-Дністровська. Свіженько брали люди. Я підійшла, і ще двоє жінок підійшли, брали рибу.
Сусіди?
Да. Готую, дівчатка, я вже обід. Сьогодні вирішила, що буде в мене пюре і рибка жарена, також салат з відварених яєць, бо яйця зараз є, слава Богу, курі несуться. І цибулька також є на городі з минулого року. Юра вирвав. І зараз буде такий весняний салат, яйця з зеленою цибулькою. Поставила також вже варитися картоплю на пюре і буду жарити рибку. Ось карасики почистила, порізала, посолила. Жарю я, друзі, завжди в борошні. І ще хочу попробувати в кукурузному. В кукурузній крупі. Це не мука, це крупа. Колись я куштувала у своєї знайомої, мені дуже подобалось. Ось я зараз хочу зробити такий експеримент, як воно вийде. Смачного, сідаємо ми обідати. Так, <clears throat> рибка ось з кукурузною крупою, а це така звичайна. Юра, ти їв з кукурузною крупою?
Ні, я думав, що це таке.
Ні. <laughs>
Якийсь новий рецепт.
Рома каже, наче золота.
З позолоти.
Приємно, Ромочка. Салатик, ой. І пюре.
І компот.
Компот робить.
Да.
Їж, їж. Попробуй салат можна?
Ні, не можна.
Ах ты!
Ні, не можна.
Все.
Ні, не можна.
Вкусный.
А, вот уже вкусный. А ты рыбку яку будешь? Золотую или простую?
Никакую.
Почему?
Золоту, хай це, бажання загадує.
Я тобі почистю.
Та не буде він рибку їсти.
С нервы.
Да. Папа наче перший день, да, Рома?
Да.
Може, попробуєш?
Ну да.
Ну, я спросил, может, попробую.
Не їв, не їв, а сьогодні <laughs> взяв і захотів з'їсти.
Ну, а вдруг?
Да. Він їв яйця, тільки без майонезу і без жовтка. Одні білки.
А если это рыба фуга?
Нет, это не фуга, это простой карасик.
Я не люблю караси, я не люблю рыбу.
А что, ты фугу любишь? Ага, а что ты спрашиваешь, это фуга или нет?
Хлопці, хлопці. День красивий, правда, є вітер. Квіти ростуть прямо на очах. Сонце гріє, вони ще вище і вище. Сьогодні ще більші стали. Нарцизи так розпустились.
А что?
Я зараз, дівчатка, хочу вам показати квіти, які я купила. Такі однорічні, звичайні. Це чорнобривці, в мене ось низькорослі. Такі червоні. Також цинію взяла. Наші говорять майорчики. Ще такі високорослі чорнобривці. Ця пачечка 30 з чимось гривень, 32 гривні, щось таке. Тут 5 грамів. Також я взяла левовий зев, кохію. Який красивий чорнобривець, такий як лимонний. Цікаво виросте, побачимо. Останнім часом мені дуже подобаються чорнобривці. Оцей взагалі такий клас. Це така цинія цікава, фіолетова. Також червона цинія. Взяла такий соняшник декоративний, низькорослий. І ось така мені також біла дуже сподобалась. На картинці, звичайно, дуже гарно.
Це я буду все висаджувати в ґрунт. Є де полісадників хватає. А оце я хочу <clears throat> розсадою. Тут зараз покажу левовий зев, він такий низькорослий, його можна посадити в горщик. Також петунію взяла ампельну. Така суміш. Це петунія маленька така. І 3 пачки в мене лобелії. Також хочу в горщики, в кашпо. Дуже мені подобається. Бачила я в інстаграмі в дівчини, вона веде канал, і в неї <clears throat> дуже багато от лобелії. Вона дуже гарно виглядає. Тому є чим зайнятися, але вже це буду робити вже з неділі. Сьогодні не буду нічого садити. Вистачить все одно поки вдома. Юр, може підемо подивимося в нашу тепличку? Я хочу подивитися, зійшло там щось?
Пошли.
Що ти покажеш, поможеш.
Я хотів радіо зробити.
Радіо хочеш робити?
Да.
Тому радіо вже 30 років. <laughs>
Нічого, господи.
А Рома не буде йти з нами?
Де?
Ром! Рома, йдеш? Ромка, йдемо у тепличку подивишся. Він каже, так хорошо, що тепло, можна виходити гуляти на свіжому повітрі.
Иди вперед, я закрою.
Йдемо. Ти на город, напевно, ще в цьому році не виходив, да?
Да.
<laughs> Дитина. Він у нас балований, як з города, да?
Города.
З міста.
А вот что? Там что?
Вітер.
Вот, да.
Ну от бачиш, який у нас город. А ти навіть не виходив сюди. А ну зараз папа покаже, що там у нас зійшло. Не знаєш, що у нас там є?
Сколько здесь это не
А ну легенько, не треба сильно.
Не сильно.
Ну, мало.
Ага. Це капусточка.
Да, капуста, что ли?
Тут в мене і цвітна, і звичайна. А тут це баклажани.
Тут що? Ага.
Баклажанів ще немає.
Помідори.
Помідорки які красиві. Тут, це всі ранні помідорки. Це тут вон мікадо, рожеве, жовте, помідорки красиві.
А что? Соседи Еще тепличку еще не сделать.
Зійшли вся до одної. Це що, перчик?
А де? А редиска де?
Редиска там посіяна, вона в відкритому ґрунті. Я не садила сюди редиску.
Так.
Вже у нас виходить добре часничок, цибулька. І зелень там в мене вже якась вийшла. Не знаю, чи то шпинат, чи то рукола, але щось сходить.
Пойдем.
Йдемо, зробимо Ромі екскурсію.
О, это...
А що таке?
Ого!
Закриєш. Ох, який вітер.
Это какой-то большой квадрат. Это какой-то большой квадрат.
Ой, йдемо, бо вітер, не треба в другий раз буде. Вітер сильно великий. Ні, це горох. Бачите, горох. Горошок. Холодно вже на вечір стало.
Немає. Як сонця нема, то, звісно, холодно.
Да. <laughs> Рома заховався вже в хату, каже, все, досить мені. Включи тут світло.
Ну,
А ми ще гуляємо на вулиці.
на тобі світло.
Юра знайшов старе радіо, зробив його, вже працює. Це ще радіо мого папи. Ми коли були в нас, він його забрав.
І я тоді його зробив, і теж не робив.
А потім щось знову дійшло, да? Ти його зробив.
Ну, там проводки, вони вже старі, вони відходять.
Ага. Отак. На городі, слава Богу, все потрошки сходить. Ще потрібно мені висадити помідори. Це з неділі буду робити в відкритий ґрунт.
А не холодно ще?
Ні-ні, нормально, помідорам нічого не буде. І що ще я планую? І квіти, чорнобривці, майорчики. У полісадники теж треба висіяти. А то вже буду пізніше кабачки, баштан, то ближе до травня місяця. Так, сажаємо з надією, що все буде добре, що все наладиться в нашій країні, що не зря. Хоча інколи нападає депресія. Жах. Пам'ятаю себе у 6-7 років, коли ми приходили до дідуся з бабусею, а мій дідусь, друзі, пройшов війну. Він пішов на війну в 16 років. Він 25-го року народження. Це по маминій лінії. І ми, коли приходили, ми завжди його просили, щоб він нам розповідав історії про війну. В нього була контузія, він плохо чув, як зараз пам'ятаю, баба щось йому каже: "Федя, Федя", він га! Га! А ми завжди сміялися. А зараз вже, коли виросли, думаємо, який він жах пройшов. Аж казав, пішки до Берліна дійшли.
І ми ті історії, знаєш, таке як захопливо слухали і не думали, що в наш час буде війна.
Таке можливо.
Да. Воно здавалося, що це неможливо, що це там колись давно було і цього не буде. А ось тут 22-й рік, і у нас, друзі, війна. Гинуть люди, і людські життя просто знецінені зовсім. Отак. Найстрашніше, що бабуся і дідусь казали, це війна і голод. Бабуся розказувала, ось як тут у нашому краю був голод, вона 24-го року народження. Вони тікали, друзі, в Кишиньов, вона їхала на товарному вагоні. Казала, висіли отак і їхали в Кишиньов. Вони навіть зустрілися з моїм дідусем в Кишиньові, і мій дядько і старша тетя Тамара, вони родилися в Кишиньові, в Молдавії.
Чому?
Да. А потім вже дідусь перевіз сюди мою бабусю назад додому, до себе на батьківщину, в село. А моя бабуся взагалі родом із Кулєвчі. І прабабуся там родилася. А зустрілись вони в Кишиньові. Отак. Родили вони, скільки це? Дядько Вітя, 4 дітей. Так, працювали важко. Взагалі мої батьки старші за твої. У мене мама 57-го року,
Старше, конечно.
а папа, да, в мене мама 57-го, а папа 53-го.
Так у мене папа 65-го.
Ну, я пізня дитина. Мама мене в 36 років родила. А тобі скільки? Тебе мама в 17, да? <laughs> Да, так що так, <clears throat> отака трохи вам історії про нас.
17. 17 років.
Спогади. <clears throat> Дай Боже, щоб закінчилась війна. Це саме головне зараз. Ми і нічого сьогодні не робили, бо сьогодні субота, поминальна, як говорять, батьківська. У мене батьки вже померли, мами немає 8 років, папи 6 років. Тому ми не хотіли нічого робити.
Я хотів зайнятися поробити, хотів, не треба.
Да, Юра хотів там, да, нічого не будемо робити.
Батьківська субота, нічого не робимо таке. Та я ото взявся, думаю, хоч радіо, поковиряюся.
Да. Згадали про них трошки, про маму, про папу, про діда, про бабусю, вони також уже всі покійні.
Сподіваємося, що вони там на нас дивляться і радіють. Ну що ж, друзі, будемо ми закінчувати відео. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивитесь, підтримуєте. І до наступного. До побачення.
Пока.